На святі врожаю сила силенна насіннячка, зернят, фруктів та овочів. Цікаво, а що де росте? Натискай на кнопку «Загадка», прослухай її. Слово відгадку треба зібрати по складах. Клікай мишкою по листочках із потрібними складами. Правильно обрані склади з'являтимуться під зображенням рослинки. Коли всі рослини будуть підписані, ми дізнаємося, де вони мешкають. Бабцю, дайте їсти, ну що-небудь згризти. Ой, зайці малята, всю одежу нате, пальта, кожушини, сорочки, кофтини. Щедра ви, бабусю. Так, а як я звуся? Го, пу, ци, буз, ля, на, рох, сти, ка, бу, ряк, гар, ка, пу, рох, сти. Бабцю, дайте їсти, ну що-небудь згризти. Ой, зайці малята, всю одежу нате, пальта, кожушини, сорочки, кофтини. Щедра ви, бабусю. Так, а як я звуся? На капустина. Так тримати. Сидить Марушка в кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Ци, бу, ля, цибуля. Прекрасно! У зеленому стручку густо, наче в кулачку. Дружно братики зростали і тому біди не знали. Восени під вечорок раптом луснув той стручок. З нього братики плоди пострибали хто куди. Го, рох, горох. Ти чудово складаєш слова. Жовтопузий карапуз йшов городом та й загруз. Бо насіння стільки має, що аж боки розпирає. Через те й загруз.
Бу. Гар. Бу. Гарбуз. Розумничок. Я червоний і товстий. Борщ без мене несмачний. Бу. Ряк. Буряк. Прекрасно. Горох, гарбуз, капустина, буряк і цибуля ростуть на городі. Тому їх усіх ще називають городиною. Со, пше, ква, ни, то, жи, ля, чка, шник, гре, ця, ня. У зеленім картузі на одній стоїть нозі. Коло вуха китиця щирим злотом світиться. Звичка в нього є ота. Він голівку поверта, вбік до сонця котиться, родичем доводиться. Со, ня, шник, соняшник. Ти чудово складаєш слова. Усі тички пооблітала та до сонця ближче стала, щоб в довгастеньких хатинках визрівали намистинки. Ква, ля, квасоля. Розумничок. Взимку спала, навесні встала, влітку відпочивала, в млині танцювала і всіх нагодувала. Пше, ни, ця, пшениця. Прекрасно! Як стіною колоситься, буде гарна паляниця. На полі гордовито дозріває наше жи, жи, то жито. Так тримати. Біле поле, цвіт дрібний, а над ним бджолиний рій. Ген за містом недалечко зацвіла біленька гре, чка, гречка. Здорово! Відгадуй далі. Пшеницею, житом, гречкою, соняшником і квасолею можуть засівати цілі поля. Поглянь. Я пишаюся тобою. Ти чемпіон із розгадування загадок.
Стільки нового дізналися. Так от, виявляється, де ростуть мої улюблені сливи. А я, Пізнайку, вже й овочів для борщу взяв. Тільки но побачив, відразу згадав, що обіцяв червоній шапочці купити їх.